Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз підіб'ємо підсумки Рамштайну. У тій зустрічі, яка відбулась напередодні, по результатам якої нам пообіцяли ще більше того, аніж обіцяли раніше. І я щиро сподіваюся, що оце обіцяне так само швиденько опиниться вже безпосередньо на території України. Доєдную до розмови зараз мого гостя, це Єгор Чернєв, народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Мої вітання.
Доброго дня.
Отже, результати Рамштайну. Стратегію до 27-го року обговорили і, я так розумію, не тільки обговорили, вона ще й схвалення і підтримку отримала. 25-й рік теж план обговорили і теж був схвалений. 8 коаліцій окреслено, кожна буде займатися окремим напрямком. Ну і 1, 2, 3, 4, 5, 6 країн окремо пообіцяли свої пакети військової допомоги. Штати, Канада, Британія, Норвегія, Німеччина і Ісландія. І от те, про що я казав на початку, ну, обіцяти ж це не означає прямо завтра вже надати. Практика обіцяного Штатами це показує, там 3,8 мільярди вони ж не встигли, адміністрація Байдена переходить до адміністрації Трампа. От чи відомо тобі, можливо, на Рамштайні обговорювали швидкість передачі цього, не стільки змістовність пакету, а й швидкість передачі цього змісту?
Я можу розказати в двох словах, як взагалі механізм прийняття рішень і виконання цих рішень. На Рамштайні просто оголошується те, що було погоджено національними урядами, міністерствами оборони, і ми ж насправді маємо контакт 24/7 з нашими партнерами, і наші партнери абсолютно чітко розуміють в онлайн режимі, що потрібно нам на сьогодні, завтра, післязавтра і на вчора навіть. І ось ці пакети допомоги – це фактично те, що вони розуміють з наших потреб, просто це оголошується сьогодні. Деякі пакети допомоги, в принципі, навіть проходять раніше, ніж вони там оголошуються, деякі дійсно мають затримку. Це залежить від багатьох факторів. З одного боку, є бюрократія певна всередині країн, які від прийняття рішення до постачання можуть витратити тижні, а іноді навіть, на жаль, місяці. Від номенклатури озброєння, яка нам надається, тому що, ну, наприклад, нам потрібно ще більше ракет для Patriot.
Виробництво цих ракет обмежено тими можливостями, які має Сполучені Штати або Німеччина, або Японія. Тільки три країни виробляють ракети для Patriot. Тому, оголошуючи, наприклад, пакети, в якому будуть ракети для Patriot, ми розуміємо, що на сьогоднішній день на складах немає, але вони будуть вироблені протягом такого-то часу і протягом такого-то часу будуть поставлені нам. Тобто ось ці всі фактори впливають на час постачання. Звісно, що ми наголошуємо, що це нам потрібно на вчора, не на сьогодні, не на завтра. Звісно, що ми робимо все, щоб прискорити ці процеси. Але, на жаль, не все залежить від нас. Тому те, що було оголошено, я думаю, що певна частина прийде найближчим часом, а певна буде, ну там, в принципі, наприклад, та сама Німеччина говорила про те, що, наприклад, нові пускові установки ППО IRIS-T, вони будуть поставлені протягом 25-го року. Але ось там ракети для цих самих IRIS-T будуть наступним пакетом. Тобто ось від цього всього залежить і час постачання.
Стосовно Німеччини, тут буквально перед нашою розмовою з'являється стаття Der Spiegel, де пишуть, що отой новий пакет військової допомоги, який був оголошений, я так розумію, по результатам Рамштайну, чи може вони паралельно якийсь готували, Шольц заблокував. Ну і типу є затримка. А воно відповідає дійсності? Чи це окремий пакет, чи це той самий рамштайнівський?
Зараз певна політична турбулентність відбувається в Німеччині. Ми знаємо, що у них відбудуться позачергові вибори 23 лютого цього року, і зараз іде передвиборча боротьба. На жаль, ми також стаємо заручниками цієї передвиборчої боротьби. І навіть в самій партії Шольца, Шольц є не найвпливовішим, ну поки що найвпливовішим, мабуть, що, але не найрейтинговішим політиком. А найрейтинговішим політиком не тільки в своїй партії, але й, в принципі, в Німеччині є Пісторіус, міністр оборони. Я не виключаю, що це вже таке певне протистояння навіть на цьому рівні через політичні дебати, через політичне загострення, через вибори, які будуть наступного місяця. Нам потрібно просто почекати. Я розумію, що складно чекати в гарячій стадії війни, але, на жаль, ми все ж таки є заручниками, знову ж таки, політичних певних процесів в наших країнах-партнерах. Я сподіваюся, що все ж таки це питання буде розблоковано, тому що я розумію, з одного боку, намагання загравати з тим, з тою частиною соціуму, яка не підтримує військову допомогу для України в Німеччині, але ж все ж таки це питання життя та смерті. Я думаю, що все ж таки це питання буде розблоковано. Ми зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб переконати, щоб це було. Ці обіцянки були виконані.
Про новий рівень співпраці от хочу поговорити. Про це міністр оборони Умєров казав по результатам Рамштайна, що на додаток до закриття от нагальних потреб, те, що зазвичай на Рамштайні обговорюється, також ми тепер будемо працювати над побудовою довгострокових спроможностей нашої армії. Ну, я так розумію, це ота стратегія до 27-го року. А в чому ця співпраця от полягає зараз в рамках Рамштайну? Ну, бо окремий трек – це співпраця з кожною країною, ті угоди, які ми укладаємо, а тут ще додатково це як надбудова, це Рамштайн співпраця. Ну і на словах це одне, а на практиці воно як буде виглядати?
Це про майбутнє бачення нашої армії. Це про те, якою армією має бути українська армія до 27-го року. У нас є бачення, Міністерство оборони напрацювало певне бачення, що називалося Future Forces, тобто Збройні сили майбутнього, якими мають бути Збройні сили України на період 25, 26, 27 і далі.
Угу.
Дуже складно вгадати, що буде основним, найдієвішим, яка зброя буде основним гравцем на полі бою майбутнього, тому що ви бачите, яка динаміка зараз зміни взагалі характеру бойових дій за останні там 2 роки. Ми починали з класичної війни ХХ сторіччя з танками, бронетехнікою, артилерією і всім іншим. Зараз дуже суттєву роль відіграють дрони. Дрони камікадзе, далекобійні дрони також, дрони морські і так далі. Але це на сьогодні. І реби. Звісно, що як протидія цим дронам, реби. Але це те, що сьогодні відіграє. Що буде через 2, 3, 5 років, якою буде армія майбутнього, штучний інтелект, квантові комп'ютери. Ось це ми маємо передбачити і вже починати будувати армію, яка буде відповідати викликам майбутнього. Певне бачення є. І зараз це до 27-го року. І зараз це бачення розклали на 8 напрямків, 8 коаліцій, 8 дорожніх карт було розроблено, що має бути зроблено для того, щоб посилити українську армію, щоб її перебудувати для викликів майбутнього до 27-го року. Це напрямки ППО, бронетехніка, морська безпека, розмінування, Далекобійна зброя, дрони, IT. Ну, тобто, ось ці всі основні напрямки, які ми на сьогоднішній день вже використовуємо, але з урахуванням викликів майбутнього і з вже розбудовою армії майбутнього для України.
Ллойд Остін, міністр оборони США, він сказав наступне. Російські втрати в Україні нині перевищують 2/3 від всієї чисельності російського війська на початку повномасштабного вторгнення. Майже 1500 військових щодня втрачає Росія у 24-му році. Ну і бачимо, у 25-му та тенденція підтримується по 1800, слава Збройним силам України. Як от у члена комітету, заступника голови комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, а що у росіян зараз з проблемного по позиціям? Ну, якщо вони долучають ці самохідні установки артилерійські «Коксан», мабуть, у них проблема з САУ. Чи немає, а просто так залучають, щоб обкатати, подивитися, як вони працюють. Де у них, ну як це, бреші російською мовою, прогалини?
В них багато прогалин, але і ми можемо про це поговорити. Я зараз певні цифри назову і фактори, які впливають на позицію Російської Федерації в цій війні, але ми не маємо обманюватися, ще запас міцності у Російської Федерації є. З різних джерел ми можемо робити оцінки щодо їхньої спроможності військової, щодо стану їхньої армії, Збройних сил, щодо стану їхньої економіки, щодо стану їхнього суспільства, чи готове воно взагалі до закінчення цієї війни. Якщо говорити про військо, то не просто так вони там майже кожні пару місяців піднімають зарплати для своїх військовослужбовців або для тих, хто вперше підписує контракт. Підписання контракту там залежить від різних регіонів, але сума може сягати там до 20 тисяч доларів просто за те, що ти підписав контракт. Це величезні гроші. Особливо для, звісно, що там для якоїсь глибинки, які там за все життя не можуть ці гроші заробити. Але навіть попри це, у них є проблема з мобілізацією. І найкращим проявом цих проблем є те, що вони залучають вже північнокорейських солдатів на свої території для того, щоб воювати. Тобто проблеми з мобілізацією там точно є, проблеми з людьми там точно є, в тому числі через те, що досить сильно постаралися Збройні Сили України, і за різними даними, навіть ті дані, які підтверджені на сьогоднішній день самою російською стороною, Вони ж там не погоджуються з нашими врахуванням їхніх втрат. Так ось ці дані вказують про те, що не менше 50 тисяч людей вони втратили, безповоротних втрат у них тільки за минулий рік, 24-й рік. Загалом вони враховують щось там 90 тисяч, хоча це, я думаю, що досить занижена цифра, без безвісті зниклих, без полонених, без інших людей, які також можна туди доєднати. Тобто вони мають проблеми з мобілізацією, вони мають проблеми з економікою. І вони це також розуміють, вони поки що виїжджають, можна подивитися по декільком параметрам від інфляції. У них зараз взагалі стагфляція, так звана, тобто стагнація плюс інфляція, стагнація економіки плюс інфляція, яка набирає обертів. Це досить, не те щоб рідке явище, але попадання в стагфляцію вже досить складно з неї вийти. Тому що 30% бюджету Російської Федерації витрачається на ВПК, яке фактично не виконує роль надання додаткової вартості виробленим товарам, тому що вони знищуються фактично. Тобто вони на короткій перспективі нібито зростає економіка, тому що вливається багато грошей в ВПК, воно щось виробляє, там якісь навіть додаткові робочі місця, але є навіть проблеми вже з заробітними платами на цих самих оборонних підприємствах. І вони абсолютно чітко розуміють, що 25-й рік для них вирішальний. 25-й рік вони ще протягнуть. Я вже не говорю про те, що вони майже використали цей фонд благосостояння, який вони називають, а це також є певним показником, що не так вже все добре в їхній економіці. Тому вони абсолютно чітко розглядають 25-й рік як для себе, як той рік, в якому має закінчитися війна. Але саме тому вони зараз пруть якомога більше для того, щоб мати більш сильну позицію на майбутніх переговорах, захопити якомога більше нашої території і вже сідати на своїх умовах, як вони думають, говорити з Україною.
Оце оголошення там всеросійської мобілізації, воно залишається тією голкою чахлика невмирущого Путіна, на що він не піде, ну бо боїться цього, так? І в цьому році, і в 25-му.
Я б не відкидав взагалі жодних потенційних рішень, які можуть бути прийняті російською стороною, в тому числі загальна мобілізація, як один з варіантів, як вийти з тієї ситуації, яка у них є з мобілізацією всередині країни. І я б не виключав застосування, чесно кажучи, ядерної зброї. Поки що таких сигналів немає, але щур, загнаний в кут, може, в принципі, до будь-яких сценаріїв прийти. Загальна мобілізація, тут потрібно також розуміти. Загальна мобілізація – це ж не просто змусити людей прийти до військкоматів. Їх потрібно нагодувати, одягти, озброїти, навчити. Це все ресурси, це все колосальні ресурси, якщо ми говоримо реально про там загальну мобілізацію. Чи потягне та економіка, той стан економіки, який зараз є в Російській Федерації, загальну мобілізацію? Велике питання. Більш того, мені здається, що, ну і не тільки здається, з того, що я чув від республіканців, які з оточення Трампа, які говорили про те, що якщо Путін не погодиться, то є певні інструменти тиску на нього, в тому числі, і це навіть не питання не тільки про Путіна, пониження, зниження цін на нафту та на нафту на світових ринках через збільшення пропозицій на цих ринках, через відкриття скважин і там початок оцієї качання нафти Сполучених Штатів. Це вже навіть не питання. Це, я так розумію, що прийняте рішення, і Трамп, як республіканець, у якого база – це якраз таки промисловці, видобувачі нафти в тому числі, я думаю, що вони це зроблять. Але тут питання і валять ціну на ринку нафти світову. Але тут ще одне питання є, що умовний нижній поріг десь в $30 для Російської Федерації має протриматися десь рік, а може й два, для того, щоб виснажити абсолютно російську економіку. Тому що ну, є певний запас міцності, як я вже і казав.
Повертаючись до наших партнерів, але від Росії далеко не відходимо, тут Корею ще додам. А їх взагалі перестала бентежити оця глибинна там в засос співпраця з КНДР, та, бо ті вже наче гіперзвукові ракети на двох розробляють і успішно використовують. Я мовчу про північнокорейських військових на Курщині, які там до Кім Ір Сена періодично відправляються щодня. А реакції на це, окрім <laughs> реакції моїх колег і мене, журналістів, наших от політиків, дипломатів, урядовців, я щось не бачу. Якось не запалює їх, там, мабуть, КНДР.
Тут питання в тому, що на КНДР так накладені санкції, всі можливі, ну, і неможливі, і щось більше зробити з КНДР, окрім прямого протистояння, досить складно. Якщо ми говоримо про якесь спільне виробництво гіперзвукових ракет, то ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день, на жаль, все ще в цих ракетах, в інших видах ракет існують компоненти, які були вироблені на території західного світу. І ось наше завдання якраз таки знизити ті можливості наших партнерів, знизити можливості передачі таких компонентів, мікрочіпів, мікросхем і так далі через треті країни, через четверті країни і Російської Федерації, і Північній Кореї. І ви бачили, мабуть, що сьогодні чи вчора Байден також розпорядився якраз таки посилити санкції щодо передачі нових технологій і, власне, там мікрочіпів для там Російської Федерації, для вісі зла, скажімо так. Тому це також певною мірою кроки, які можуть зупинити це співробітництво в ракетній галузі між двома країнами-агресорами.
Санкції, вони ж є от прямі, які стосуються чіпів озброєння, а є непрямі, які стосуються економіки. От і, ну, мабуть, енергетичні санкції і фінансові, вони такими є дуже, дуже болючими, але їх якось дуже довго приймають і роблять виключення. От Газпромбанк для Туреччини, Угорщини виключення. А по енергетиці атомка, ну от її так і не чіпають, там закупівлю урану і так далі. І 25-го року тут крига не скресне, будуть обходити стороною, робити вигляд, що воно не важливе, на Росію не впливає і нічого страшного. Чи як?
Я думаю, що правила зміняться. Як зміняться, будемо дивитися, тому що змінилася адміністрація, ну вже майже змінилася адміністрація в Сполучених Штатах, президента. І мені здається, що коли Путін все ж таки відкине, а з тих сигналів, які ми бачимо і в ЗМІ, і від офіційних осіб Російської Федерації, що їх не влаштовує навіть неофіційно, а поки що закріплена якась позиція щодо майбутніх умов майбутніх переговорів, те, що навіть зараз спливає час від часу в західних СМІ, це вже не влаштовує Російську Федерацію, то я думаю, що якраз цей факт може якось наблизити Сполучені Штати до впровадження більш дієвих санкцій для того, щоб всадити за стіл переговорів Російську Федерацію. І це не тільки про атомну енергетику, і не стільки про атомну енергетику, тому що все ж таки там з атомною енергетикою досить складно, вони мають спільні проекти з тою самою Туреччиною, на жаль, і це буде стосуватися тоді Туреччини, нам все ж таки там якось партнери між собою координується для того, щоб не завдавати собі великої шкоди, великих збитків. Але, наприклад, з тіньовим флотом нафтовим точно можна щось зробити. І намагаються це зробити в Балтійському морі наші країни-партнери, там і Фінляндія, і Швеція, і країни Балтії, але їхніх ресурсів, на жаль, не вистачає. Точно можна перекрити, тому що на сьогоднішній день близько 100 танкерів на місяць перевозять нафту з Росії через Балтійське море, і це дорівнює там не те щоб довоєнному рівню продаж нафти, але досить суттєвим, є досить суттєвим, знаєте, вкладом в економіку і в бюджет Російської Федерації саме ця нафта. Плюс до того, це ж танкери, які під чужими прапорами, оминаючи цей price cap, що називається, да, там граничну ціну, продають по іншим цінам вищим за погоджену раніше через санкції. Ну і так, ми розуміємо, що це певні великі транзакційні витрати несуть Російська Федерація через все це, через такий складний шлях продажі, але все одно вони на цьому заробляють. Ось я думаю, що сюди направити санкції, дієві санкції також можна. Ну і ще багато чого, і ви праві в фінансовому секторі SWIFT все ж таки відключити не від там декількох банків, а від банківської системи Російської Федерації, я думаю, що також буде досить, досить дієво.
Чисто невеличка ремарочка. Мені сподобалось, як тонуть російські кораблі. Не тільки в акваторії, так, Чорного моря, тому хороші санкції, от таких теж хотілося б більше.
Це подобається всім.
Я ще хочу про зміну світових правил. У своєму дописі у Фейсбук народний депутат Єгор Чернєв написав, що за гучними і суперечливими нібито заявами Трампа сьогодні можна не помітити справжні плани і наміри нової американської адміністрації. Які вони, ці справжні плани, як вони виглядають? Тут і стосовно Гренландії, Панамського каналу, Канади.
Я думаю, що багатьох шокувало такий виступ Трампа. Більш того, певні і по формі, і по змісту.
Так.
Я ось під своїм дописом бачив багато таких коментів, що ну як можна зі своїми союзниками, зі своїми партнерами в такій формі розмовляти і ще й нападати на них фактично, поки в полеміці, в риториці, через риторику, але нападати. Я бачу в цьому дещо інший, не те щоб підводний камінь, дещо інше пояснення. Досить давно, я думаю, що років вже за 10 як, Арктика розглядається як певна певний краєугольний камінь, що називається російською мовою, да, тобто певна точка тиску між або тертя між країнами вісі <laughs> зла і західним світом. Російська Федерація, Китай прокладають там північний шлях. Російська Федерація та Китай мають величезні плани на Арктику, тому що там також є корисні копалини. Фактично це там, да, попри певний поділ між арктичними країнами, там немає зони там демаркації і конкретних кордонів. Зазіхання на Арктику, як я вже сказав, десь близько 10 років явні, а я думаю, що плани будувалися ще раніше. Канада – одна з основних арктичних країн. Гренландія – це найбільший острів, який також є фактично частиною Арктики. І питання у Трампа було не те, щоб захопити чужі території, але посилити свої кордони, ну не свої кордони, да, але підступи до своїх кордонів у своїх союзників. І питання тут, я думаю, що запит був більше про те, що, хлопці, або ви самостійно посилюєтеся в цьому напрямку, в арктичному напрямку, Канада та Гренландія, або ми маємо це ж щось робити в цьому напрямку. Тобто, я думаю, що в даному випадку Трамп розпочав з перебалансування всередині західного світу, тому що довгі, довгі роки відбувалося так, що є один, який забезпечує гарантії безпеки, і є інші, які просто цим користуються. В тому числі Канада. Канада має 70 чи 75 тисяч всієї армії своєї. Оце вся канадська армія. Вони користуються парасолькою безпеки Сполучених Штатів. Вони фактично в цьому питанні дотаційні від Сполучених Штатів. І Сполучені Штати за них платять в питанні безпеки. Зараз Сполучені Штати кажуть, що, хлопці, Європа, Гренландія, тобто Данія, Канада, давайте ви візьмете на себе більше зобов'язань щодо своєї безпеки. Європа, будь ласка, до 5% підвищить свої видатки від ВВП на оборону. Гренландія Данія посиль Гренландію, Канада посилься самостійно саме в арктичному напрямку. Тобто він зараз, ми, знову ж таки, це з моєї точки зору, з того, що я бачу, він намагається перебалансувати всередині західного світу, перерозподілити обов'язки і змусити підсилити самих себе ті країни, які були до цього залежні від військової парасольки Сполучених Штатів, задля того, щоб бути сильним альянсом у майбутньому протистоянні з незахідним світом, зокрема з Китаєм і Російською Федерацією.
Мій колега, це наостанок, нещодавно, от дивлячись на заяву Трампа і на всі заяви, які, в принципі, несуться зараз, написав таку річ: дуже хочеться дожити до 2029 року, до кінця президентської каденції Трампа, щоб подивитись, чим от, ну, його ця зміна та балансів у світі закінчиться. Ну і, в принципі, хотілося б побачити, як баланси конкретно зміняться і у сусідній державі, яка зветься Російською Федерацією. Але, ну, тут сподіваємось на наші Збройні сили, на Бога і в принципі, на карму, яка ж повинна повертатись. Окремим пропагандистам уже повертається, треба більше. Єгоре, спасибі за те, що доєднались до ефіру, за розмову. Єгор Чернєв, це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ви на Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.